Всем хай, с вами я, Арсен. Ой, ё-моё, по старой привычке. Ем, 41. И сегодня у нас 100 дней выживания в Майнкрафте. Да. Вам, я бачу, дуже нравится эта рубрика. И спасибо вам за такие просмотры, за подписки. Ну, добре. Не забудьте подписаться на канал. Всем приятного аппетита, кто есть. И мы поехали. А я тільки зайшов, зараз я не знаю, що там відбувається. Кстати, я хочу вас э, дещо спитати. О, дождь спать. Береж... Чим? Ай! Ай! Нет! Пора нас слишком далеко, я понимаю, что нас слишком далеко. Замбежите. Чего тут дофига? Закрыть Бо я знаю, сейчас пройдут криперы. Чем він загражден тут сейчас? Я ненавижу Майнкрафт Так Я обіцяв, що еще буду закапать в наступній серії І так що я хочу да, Якщо вы хочете щоб я зняв новий сезон Зоби Апокаліпсиса То ставте лайк Если один або два лайка наберуться Я Зніму його Ми погнали, я не буду вам показувати скучну роботу. Увидимся прибочки. Ой, через не знаю, время, скільки буде. Наконець я зробив а, зробив все Наконец то І сьоти якісь нам треба два дні потратити. Ну, вообще я половину е, п'ятого дня просто гуляв, тому що. Приключав мир, тому що біля мого дому були два зомбі-жителя. У мене це вже напрягло. Так, це треба забрати. У нас тут блоки і всякі ресурси, еда і, ор... і оружие, інструменти броня. Так, заканчивається. Ш... Пятый день и починається шостий день. Ну, я сейчас думаю напоследок зробити надрезы комнаты ферми. І ферма будет потом, потому что сейчас я на железо потрачу на на кирку, на кірку. То ще. Возможно, в наступних серіях или як це можна назвати. В следующих днях я вже піду в шахти копатись каньйони, бо я не дуже багато шахт. Поки прогулювався. Ну, тобто цей оділ должен бути дуже великий. Ну прям величезний величез не великим точним. Добре, я вернусь. О, я, не... я опять не ту кнопку нажав, то можна я себе попытаюсь змонтувати. Я попытаюсь змонтувати, на монтаже. Ну если нет, то це буде фіаско. но с равно. Окей. Okay. Не понял. Тоже заухлявы. Ну, мне надоело. я моя. Добрый, всем пока, звук был Гем 41. Всем пока. Я закончу уже комнату. Может следующий дневник. Пока. Всем пока-пока-пока. Пока. пока, пока, пока.